Доброго дня всім, хто чекав на цей огляд. Сьогодні не п'ятниця, хоча й минулу п'ятницю не було відео. Ми готуємо велике відео, в якому будемо рекламувати наш Парксайд і тим, хто купив, і тим, хто ще не купив, розказуючи, який він класний комплекс. А сьогодні ми розкажемо, що ми робимо. Зараз я знаходжусь біля другої секції першого будинку. Її потихеньку готують на те, щоб заходити сюди з фасадами. Обіцяють на наступному тижні фасадчики вже сюди зайти, вже компанія виграла тендер. І ми якраз з кільцевої робимо картиночку таку красивеньку. Якраз всі побачать вже там, що ми на фініші, що на кінець літа ми хочемо вам це все віддати. Сьогодні є добрі новини, але про них пізніше. Зараз розкажу, що відбувається по секціях. До речі, ми зараз, як я вже казав, в другій секції. Тут зараз в сусідньому під'їзді починають робити електрику, сантехніку, тобто готувати цю секцію під е, штукатурів. Е, там вже є готові поверхи. Е, я зараз туди заходити не буду, бо йду на дах. Скажу наступне. Три секції е, зараз будуть в роботі е, компанії, які займаються кінцевим оздобленням, тобто штукатурка, шпаклівка, е, пофарбування. Е, на першому, на першій секції вже працюють. На цю секцію найближчі там десять днів заходять вже. І готуємо ще секцію е, номер чотири під те, щоб туди зайшли е, теж е, компанія, яка займається оздобленням, поки що вони беруть по секціям. Тепер по вікнах. Вікна вже задали на четверту секцію, зараз останні доїжджають сьогодні, вони їх задають. Після цього знімають опалубку, знімають опори і у віконечки починають їх ставити, бо поки, поки ще робляться роботи з монолітом, це зарано робити. Ну, по третій секції ви зараз це побачите, там ще є що робити. Там парапети, там ще деякі сходи треба зробити, бо я зараз через сусідню секцію піднімаюсь на дах. А сходи насправді то будуть в кутовому під'їзді третьої секції, просто вони ще не стоять. Ну, до речі, в цьому під'їзді, як бачите, теж вже прокладають мережі. Тобто другу секцію також готують. Всім, хто придбавав квартири в другій секції, мабуть, зараз трошки приємніше, що на кінець до них дійшла справа. Погода дозволяє робити всі роботи. Е, і те, що сухо, теж добре. От зараз ми зайшли на четвертий поверх. І спробуємо знайти по тому е, опису, який мені зробили, де ж у нас є вхід. Все, опис зробили ідеально. Вхід там, де і має бути. Через вентиляційний отвір зараз спробуємо піднятися.
Зараз буде трошечки погіршення звуку через те, що ми забрались на гору і тут піднявся вітер. Я поближче до камери тримаю свого рота, тому спробуємо якось нівелювати цю історію. Ми зараз знаходимося на четвертому, на даху, над четвертим поверхом третьої секції, пер, другої секції, перепрошую, і переходимо на третю. Чому зараз побачите? Ну, до речі, тут видно, там роблять утеплення даху. Давайте все ж таки пройду, покажу. Е, над другою секцією, бачите, роблять рубіроїд, покривають, тобто праймером вже проробили, зараз роблять пароізоляцію. Нагадаю, пароізоляція відрізняється від гідроізоляції, але у нас якість такої, така пароізоляція, що, в принципі, вона працює і як гідро. Тепер. Так, а тут, бачите, роблять розуклони. Я бачу, сюди стяжку просто подавали, тобто я розумію, що тут вже закінчують утеплення, вон звідси видно, що там вже роблять стяжку над цією секцією. Е, робиться вже кінцевий шар. Так. Я пробую, як мене і просили, не сильно теліпати камерою, бо Діму, е, нашого відомого блогера, який робить огляди про новобудови, дуже сильно нудить при цьому, як він написав: Дмитро, я спеціально для тебе максимально її не рухаю. Так, дивіться, отже тут роблять стяжку над утепленням. Після цього буде вже кінцевий шар гідроізоляції, парапети і все. І перша секція закінчується. Бачимо, що більшу частину вже утеплення поставили. Хлопці розкладають утеплення. До речі, ви можете теж деякий момент побачити тут, а саме те, що ми готуємо про рекламу нашого комплексу, що нижній шар у нас екструдований пенополістирол, тобто дорожчий матеріал. Це ще раз в копілочку того, що нас хтось колись назвав економ-класом. То той, хто називає нас економ-класом, хай спробує на своїх будинках поставити ті матеріали, які ставимо ми. Так, поїхали далі. Тут ще праймерять, готують все. Тут будуть праймерити, а з тої сторони вже роблять пароізоляцію. Пароізоляція – це така, така ж сама фактично гідроізоляція, але яка працює від е, тої пари, яка утворюється в конструкції даху. Тому е, вона потрібна також, тому що е, в конструкцію даху може потрапляти волога. З різних причин я зараз всі називати не буду, але вона потрапляти може, тому вона і робиться. Так.
Так, я пригав, перепрошую. Ми зараз знаходимося на даху над секцією номер три, на куті. До речі, звідси шикарний вигляд. В сторону і кільцевої можна зацінити все ж таки відстань, відстань величезна. Звідси можна вести огляд про е, будинок номер три, е, тому що з землі воно не так виглядає, що багато робіт зроблено, а звідси виглядає, що скільки вже бетону залито, і, те, і це, ну, величезний об'єм. Робляться стіни, з двох кутів почали стіни робити фундаменту. Робота по третьому будинку є, і це приємно, але зараз я підійду на кут, вже не, не буду спускатися вниз, зверху зроблю цей огляд. Є ще новини, в тому полягають, що ми дочекали сухої погоди і почали рити котлован під будинок номер чотири. Почав працювати сьогодні кран. Сьогодні тільки він поки що збирає перший шар, який є, е, ну, як то сказати, плодородним, тобто той, який родючий і який можна використати ще е, під час облаштування там території нашого ж комплексу, е, під час е, благоустрою. Я вже перейшов на четверту секцію непомітно. Е, так, отут можна спертися і зафіксувати камеру. Так і зробимо. Так. Ось ви бачите, зараз працює екскаватор, він знімає родючий шар. І я думаю, що тут е- за весь квітень, я думаю, ми вириємо тут всю землю. Я думаю, що то може і швидше буде. Зараз поки що складний оцей момент, що треба зібрати оцей родючий шар, щоб його можна було додатково використати. Тому що, от, наприклад, от подивіться, в секції, в другому будинку, на який я зараз показую, в другому будинку зараз а, рівень тої землі, який всередині, він набагато нижчий, ніж той, який буде по факту, коли ми доробуємо його. Тому сюди ще треба буде багато досипати всередину. Я вже казав і постійно про це наголошую, що у нас двір максимально інклюзивний, доступ а, фактично нульовий до під'їзду, тобто там буквально на півсходинки перепад, для того, щоб просто вода не затікала під час сильних е, дощів. А так о, рівень будинків о, всередині однаковий. Різниця йде тільки по зовнішній частині, яка якраз грається за рахунок комерції. От на прикладі оцього кута другого будинку можу показати. Бачите, там частково видно, що десь позаливали. От рівень кутової комерції по висоті буде, висота стелі буде е, нижче, ніж комерції, яка знаходиться через одну, там, де приблизно у нас заплановано е, чистенько.
Магазин, от якраз на тому куті, за цим кутом, одне з приміщень через одне. І е, там вже видно звідси, що там рівень підлоги нижче. За рахунок цього стеля буде вище, а рівень е, дороги буде просто там потихеньку-потихеньку падати туди в сторону очисних споруд. Там в кінці ви бачите кран, це наші очисні споруди. Так, що ще? По, е, по другому будиночку. Ну, я минулого разу з нього вів огляд. Я думаю, що почекаємо, я ще разочок на нього залізу, вже коли буде хоча б третій поверх, можна буде щось розказати, показати. Що ще з добрих новин? З добрих новин, що через тиждень, скоріше за все, почнемо е, продавати п'яту, шосту. А, може через десять днів, може через п'ять-шість не встигнемо, через десять днів, можливо, почнемо щось там продавати. А, тому е, я не, не казав би, що там треба спішити бронювати, тому що, можливо, деякі ціни вас не сильно е, порадують, бо вони високі будуть з самого початку. Але кому, наприклад, принципово мати там саме квартиру, наприклад, в шостому будинку з виглядом на парк, який отам от буде, то можете там вже роздивитися якісь планування. Але тільки не сьогодні, не завтра. Я думаю, з понеділка у нас вже з'явиться якась більш-менш готова продукція поліграфічна для того, щоб ми могли там вам все якісніше показати, розказати. Що ще? В принципі, про все я розказав, про те, що ми починаємо одразу в трьох секціях найближчим часом роботи по оздобленню квартир. Вже кінцево практично визначилися з фактом оздоблення. Я думаю, що краще буде потім показати, як ми е, оздоблюємо це просто по всьому поверсі пройтись, е, щоб ви бачили, що це не просто там в одній квартирі зробили якийсь там якісний ремонт, а в усіх квартирах він такий. М- Заходять фасадчики з наступного тижня. Ну, вони вже по факту тут вже собі якісь вагончики приглядали. Щось таке на цьому тижні вони вже рекогносцировку по місцевості зробили. І, в принципі, вже готові для того, щоб е- виходити на роботу. Я думаю, що це відбудеться на наступному тижні. Я думаю, що довго затягувати не будуть. Е- та, в принципі, про все розказав. Основні питання всі розкрив. На, на очисні споруди сьогодні не поїду, тому що не почали ще робити лагуну. Хочу вже, коли її почнуть робити. Зараз там іде зворотня засипка біля реактора. Коли почнуть робити лагуну, тоді вже поїду, вам покажу, щоб ви собі зрозуміли, що воно і як воно. Але виглядає дуже красиво двір. Все ж таки чотири поверхи, це є чотири поверхи. Це дуже зручно, це не давить взагалі. Шикарний двір, п'ятдесят на п'ятдесят метрів практично.
До наступних зустрічей. Всім бажаю всього найкращого, бережіть себе. Перепрошую все ж таки, що я мотиляв камерою. Найближчим часом я куплю собі мікрофона е- і зробимо кращу стабілізацію. Все, а так, до наступних зустрічей. Всім па-па.